Анаконда. Якось один браконьєр ховався у човні від невідомої почвари. Проте йому не надто пощастило, і там його й настигла смерть. Тим часом група документалістів знімає відео про давно зникле амазонське плем'я. До них приєднується мисливець, який стверджує, що допоможе в пошуках. Команді з самого початку не до вподоби новоприбулий, і не дарма. Той обманом захоплює човен та змушує присутніх допомогти у його справжній місії – пошуках гігантської анаконди. Команда погоджується, не маючи жодної гадки, до чого це все може призвести. Режисер Луїс Льоса, снайпер та спеціаліст. Над сценарієм працювали Ганс Бауер, Комодо, Джим Кеш, Дік Трейсі та Джек Епс молодший, найкращий стрілець. У фільмі знімалися Дженніфер Лопес, Клітка, Айс К'юб, П'ятниця, Джон Войт, Звільнення та Ерік Штольц, Муха 2. Анаконда увійшла до списку зі 100 найбільш приємно поганих фільмів за версією одного із засновників «Золотої малини» Джона Вілсона. Також там можна зустріти сиквели «Екзорциста», «Щелеп», «Кінг-Конга», «Франкенштейна» та й взагалі чимало відомих стрічок. Фільм створив зовсім нереалістичний і навіть фантастичний образ плазуна, перетворивши нічного водного мешканця у амфібію, яка без жодних труднощів полює і вдень. Зміни отримали й інші елементи, як зіниці змії, її довжина відносно статі та раціон. Власне, для зйомок використовувалися не живі істоти, а дві аніматронні моделі. 12-метрова вагою у понад 22 центнери та 8-метрова вагою у 750 кілограмів. Додаткова комп'ютерна графіка для анаконд вартувала близько 100 тисяч доларів за одну секунду. На головні ролі розглядали Джиліан Андерсон, Майкла Дугласа, Гаррісона Форда, Шона Коннері, Томі Лі Джонса, Кемерон Діас та багато інших зірок. В одній зі сцен Ice Cube грає роль персонажа, який слухає пісню Ice Cube. Задля отримання рейтингу PG-13 всю нецензурну лексику передублювали на постпродакшені. Тож часом по губах персонажів можна прочитати не зовсім ті репліки. Епізоди, в яких обіграна перспектива, а саму змію не показано, а також використання тварини в якості антагоніста, є даниною щелепам Стівена Спілберга. Кошторис склав 45 мільйонів доларів, а касові збори трохи не дотягнули до 137 Рейтинги фільму порадували менше: 4,9 на IMDb та 39% на Rotten Tomatoes. Проте це не завадило йому стати культовим. У 2004, 2008 і 2009 вийшов ряд сиквелів, двоє останніх для телепоказу. Також у 2015-му побачив світ і кросовер з іншою франшизою «Лейк Плесід проти Анаконди». Одну з головних ролей виконав Роберт Інгланд, відомий за серією «Кошмар на вулиці В'язів». Роком раніше, у 2014-му, Ганс Бауер, автор сценарію перших двох частин, випустив роман «Анаконда. Версія письменника», який зустріли переважно схвально. У 2024-му вийшов китайський ремейк стрічки, а наприкінці 2025-го очікуємо перезапуск франшизи, який почнеться комедією жахів «Анаконда» із Джеком Блеком та Полом Радом в основному складі та Томом Горміканом в режисерському кріслі. Постараємося оглянути. Загалом «Анаконда» – це динамічний жахастик про дослідження нетрів природи із небезпечними плазунами на додачу. І сьогодні «Анаконда» отримає звання «Книга джунглів».